Страви із телятини – це окрема історія. І ми просто не маємо права промовчати, тому що це смачно. І я рекомендую його скуштувати. І тут під оплески, ні, овації, виходять на наш кулінарний подіум телячі медальйони. Для приготування цієї страви використовується вирізка. На першому етапі вона готується на грилі, потім обгортається в сорочечку і смужечку бекону і запікається. І як вершина, особлива полива із суміші перців і повітряне пюре селери.